Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні маємо хороші новини з Нижньосілезького воєводства. Там запустили програму безкоштовного присяжного перекладу для українських біженців. Дивіться це відео до кінця, в коментарі пишіть, звідки ви його дивитесь, і пишіть, чи хотіли б ви таку послугу в інших містах та інших воєводствах Польщі. Отже, біженці з України можуть скористатися в Нижньосілезькому уженді воєвудському новою послугою безкоштовного присяжного перекладу документів з української, англійської та російської мов на польську. І е, згідно з інформацією з, зі сторінки duv крапка пі ел, така послуга буде доступна до тридцять першого серпня двадцять третього року і не тільки у Вроцлаві, а й у відділеннях е, Нижньосілезького ужонду воєвудського в містах Легніца та Єлена Гура. І дану послугу безкоштовно, нагадаю, надаватиме фірма Лігура Lingua Lab, і е, її обрали на тендері і підписали з нею договір дванадцятого травня. Е, дана послуга вона буде безкоштовною або до тридцять першого серпня, або до вичерпання е, бюджету, який був виділений на цю програму, тож поспішайте. Нова послуга буде, як я вже сказав, адресована переважно біженцям з України, тобто людям, які мають статус Укр, приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого, але в якихось окремих випадках також вони будуть доступні і для інших українців, і для, в принципі, для інших іноземців. Все буде реально залежати від напливу охочих. І, зокрема, можна буде безкоштовно перекласти документи, необхідні для легалізації перебування в Польщі, працевлаштування чи вступу до школи. Наприклад, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, атестати, дипломи або якісь сертифікати. Документи, дуже важлива, скажімо так, дуже важливий пункт, що документи можна подавати тільки особисто. Це не стосується неповнолітніх, тому як за них подають документи опікуни, але якщо вам вже є вісімнадцять років, за вас хтось не може принести документи і їх подати. Треба робити це тільки самостійно. Для того, щоб попасти і отримати цю послугу безкоштовно, потрібно зареєструватися за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Потрібно перейти за ним, вибрати послугу переклад документів ФАМІ, і потрібно там ви отримуєте свій, скажімо так, дату, на коли вам потрібно з'явитися. Це якщо ми говоримо про Вроцлав. Талон при відвідуванні ужонду брати не потрібно, а якщо ж ви будете подаватись в Єленій Гурі або в Легніце, то в такому випадку вам потрібно, вам не потрібно реєструватися через сайт, вам просто потрібно прийти в Ужонд Воєвудський, взяти номерочок відповідний І е, він має бути інформаційно-консультативного пункту ФАМІ. От, і ви вже за номерочком підходите, подаєте свої документи. Також на- е, надавачі послуг залишають за собою право приймати максимум п'ять сторінок перекладу на одну особу безкоштовно. Скоріш за все, за кошти можна буде е, всі інші сторінки також в них же перекласти. Е, подавати документи на інформаційному пункті можна лише від свого імені, як я вже сказав. Е, От, тому, друзі, хто там е, не мав коштів, але кому треба мати е, завірений нотаріально переклад, ви можете звертатися от сюди, тим паче, якщо ви проживаєте в Вроцлаві, Єленій Гурі або Легніце. Ну і, звісно, мені особисто хотілося б, щоб таку послугу е, хоча б на якийсь короткий період зробили е, по всій території Польщі, по всіх ужондах, і по великих, і по маленьких містечках, для того, щоб українці могли таку свою потребу задовільнити. Я розумію, що це маловірогідно, але це було б дуже круто. Е, Детальніше про послугу безкоштовного перекладу документів можна також отримати е, на пункті або за телефоном гарячої лінії сімдесят один сімсот один одинадцять двадцять. Можете е, перемотати це відео, записати собі номер, зателефонувати їм і спитатися все, що вас цікавить. Е, Друзі, маємо такі ось сьогодні хороші новини для мешканців е, Легніці, Єленої Гури і Вроцлава. І я надіюсь, що така послуга буде і в інших містах. Е, Свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.